Хочу з вами поділитися приємними і радісними враженнями. Буквально ось ото кілька хвилин тому я спілкувалася з співробітником банку з мого рідного міста Снігурівка. І ви знаєте, вона мене впізнала, вона сказала, що дивиться мій контент, що їй дуже приємно зі мною особисто познайомитися. А я вам хочу передати, як мені приємно мати з вами справу, коли ви мене впізнаєте. Я розумію, що я говорю, значить, не в пустоту, поняли? Тому що більшість з вас, в мене там майже десять тисяч підписників. Більшість не дає про себе знати. Я навіть не знаю, живі вони, не живі, чи просто підписані на мене і ніколи мене особливо там не спостерігали і не бачили. Але коли я зустрічаю людину, коли мен-, яка мене дивиться і знає, і знає подробиці мого життя, які бачила в інстаграмі, слідкує за мною, для мене це дуже велика приємність. Я відчуваю, що я роблю все не дарма. Тому дуже рада вашому зворотньому зв'язку.